Ну ось настав той день, спішимо. Той день, коли ми їдемо за новорічною ялинкою.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. You gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Ну що, кінець 24-го року вже зовсім близько, а це означає, що ми приїхали за ялинкою.
Так, цього разу ми приїхали в наше улюблене місце лісничество, де ми були вже два рази. Відео з цього ви можете подивитися в минулому влозі ось тут чи тут. <laughs> Але є маленька проблема, так як ми продали свою машину, ми зараз їздимо на дуже маленькій, і в неї немає куди класти ялинку. Тому ми будемо ще чекати наших друзів, які привезуть нам кріплення на кришу. І ми будемо тут гуляти, вибирати ялинку, пити глінтвейн і веселитись. Нам тут дуже подобається, тут дуже прикольна сім'я, яка тримає це господарство. Ось маленька реклама, нам за неї ніхто не платить. Вони працюють в цьому році перший, другий, третій, четвертий адвент. Тобто можна приїжджати на ці вихідні і зрізати, вибирати ялинку. Цього року ми приїхали на перший адвент, тому ми йдемо вітатися і йдемо вибирати нашу різдвяну ялинку 2024.
Fool me once, I swear you'll never fool me again.
Сьогодні людей дуже багато, так як перший адвент, початок різдвяних свят, завтра 1 грудня.
Give it away this year to save me from tears, I'll give it to someone.
Так, щоб ми не забули, беремо резервірунг, візьмемо, мабуть, іншого кольору, цікавіше. Візьмемо блакитного, о, зеленого, щоб було видно. Ось. Ні, не зелена, ось зелена, ось, ось. Резервірунг, зараз напишемо своє прізвище. Підемо вибирати ялинку, прийдемо, повісимо. Все як треба. Та-дан! Ідемо вибирати ялиночку.
But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Цього року щось вони дуже багато дров запаслись. А ще сказали, що це настільки популярне лісничество, що на минулих вихідних приїжджало телебачення ZDF німецьке. Хто в Німеччині, то знає.
Щось цього року, ну прям дуже радує. Може, це перший адвент, ми завжди приїжджали другий, третій і все спилювали красиві. А з цього року прям, ну прям ляльки стоять пушисті. Хто дивився наші влоги, всі знають вже, що це значить на ялинці висить ця бумажечка. Ну тут прізвищем той, хто вже вибрав цю ялинку і збирається її забрати собі. Але приїде пізніше або замовить. І вони їх спилюють і привозять додому.
Surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note that said I love you. You know that I meant it.
Малишка увірвалася в другий ряд, де вона каже, точно знайде ту, яка буде стояти у нас в цьому році. Я бачу, що ялинки дуже прикольні, тому що, мабуть, <laughs> ну, в минулому це теж було нормально, але просто, мабуть, вони підросли.
Тому що ми в іншому місці, <laughs> ніж в минулому році.
Коли ми були тут 2 роки тому, то це вони були маленькі. Вже виросли, і вони вже такі маленькі стюардески стоять.
Всі з метром приходять, вимірюють відстань, а ми так, на око. Підійде, не підійде.
Підійде. Підійде, не підійде.
А пам'ятаєш, як в минулому році парочка вибирала, в них був список по пунктам, 10 пунктів, що має в собі заключати ялинка. Чуть-чуть лиса зверху, але...
Непогано, непогано, але в нас ще буде, там, де вона трошки лиса, в нас буде цьогоріч потяг їздити по ялинці. Ось, мабуть, ялинка. Ось непогана, ось непогана, ось непогана. Так, зараз піднімемося на верхню частину лісничества і там подивимося. Може, якась там припаде.
A crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of lies. My God, I thought that you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on.
Так, щоб ви розуміли, мабуть, тут уже десь 3 градуси чи 2. Кожен рік кажу, що треба якийсь будинок брати з високими стелями, щоб ялинка вмістилась. Ось, ні? Вон пушиста дуже велика. Це як завжди складно. Як завжди складно.
Ну, все прикольно ніби, але дуже поширено.
Да, широко, вона не стане. Вона не стане біля нашого дивану. Але непогано. Так, хтось тут вже був, залишив сліди. Ось хороша, от бачу вже. Все я знайшов. Ось, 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 ось. Вау! Непогано, непогано. Подобається, ну обійди її з різних сторін. Да, супер, під 2 метри. Обійди, подивись. Може, поки повісимо?
Змінили два рази вибір наш, вибрали нарешті цю.
Fool I've been, but if you kiss me once, you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. You gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. A crowded room, friends with tired eyes, I'm hiding from you. And your soul of lies, my God, I thought that you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. The face of a lover with a fire in his heart. Fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Fool me once, I swear you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. You gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. This Christmas, ooh, this Christmas, this Christmas, ooh, this Christmas, this Christmas, ooh, this Christmas, I'll give it to someone special, special, special.
Ну і звісно, різдвяна традиція – відсилати листівки, друкуємо адреси на конвертах і вперед з Різдвом. До речі, я постив себе в інстаграмі, марочки подорожчають в наступному році на 10 центів. Але це не привід не відправляти листи.